Вітаю! Ви на каналі Ірина Пахомова, Сучасні освітні технології. І сьогодні ми поговоримо про новий ресурс Toolify ai. Цей ресурс допомагає знайти найсвіжіші розробки. І е, якщо ви досліджуєте інструменти штучного інтелекту для освітнього процесу, то цей ресурс вам знадобиться для того, щоб дивитися, що нового з'явилося. Тобто, дивіться, якщо ми переходимо на цей ресурс, на блозі вийде стаття, ви можете перейти по усім посиланням для того, щоб ну, можна перекласти українською автоматично, можна не перекладати українською, для того, щоб дивитися, які інструменти з'являються, дивіться, скільки їх багато, то ви можете відкрити Toolify ai і на цій сторінці вже дивитися, що є на сьогоднішній момент. Але, дивіться, ще є досить цікава функція Free Tools. Якщо ви натискаєте, то ось тут буде зібрано на цій сторінці інструменти і опис, які є безкоштовні функції в цьому інструменті. Ну, як правило, на кожній платформі, на кожному цьому ресурсі прописано, які є безкоштовні опції, але це потрібно шукати. Тут все в одному місці. Ви можете подивитися, для чого вам потрібен, наприклад, створення зображень. Да? Пропонується для створення зображень, наприклад, якісь аватари. Да? І ви дивитеся, що є, вам підходить, які є можливості, наприклад, двадцять кредитів тільки один раз, там десять кредитів при тому, як ви реєструєтесь, і таке інше. Тобто обираєте, чи це умовно безкоштовні опції вам достатньо для ваших потреб або ні. І е, таким чином ви економите свій час. Для того, щоб користуватися цією, цим ресурсом, вам не потрібно реєструватися тут, вам не потрібно заходити через Google аккаунт, все абсолютно зайшли, подивилися, наприклад, тут для того, щоб згенерувати якийсь голос, хто займається підкастами. Ось подивилися, що вам підходить чи не підходить, які є можливості для кожного із ресурсів. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими ресурсами ви найчастіше користуєтеся. Приєднуйтесь до проєкту «Проактивний педагог». Створюємо таке товариство, таку спільноту, де ми могли б навчатися разом. Бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей. Всього найкращого!